В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Вашингтон і Київ готуються до засідання контактної групи із оборони України, яке відбудеться вже наступної суботи у Німеччині. Президент США Джо Байден візьме участь у зустрічі особисто і збирає інших лідерів держав, які зобов'язалися допомагати Україні військово. Підготовку до засідання обговорили телефоном держсекретар США Ентоні Блінкен із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. За словами Держдепартаменту, вони також проговорили продовження допомоги на посилення і укріплення енергетичного сектору України цієї зими. Ситуація на полі бою і майбутнє засідання «Рамштайн», як повідомляють у Пентагоні, були темами телефонної розмови і міністрів оборони двох країн – Ллойда Остіна та Рустема Умєрова. Глава Пентагону підтвердив зобов'язання президента Байдена збільшити безпекову допомогу Україні та повторив, що Сполучені Штати разом із понад 50 союзниками і партнерами продовжуватимуть надавати Україні підтримку, необхідну для захисту її свободи та суверенної території.
His first visit, his first engagement.
Показово, що буквально під час свого першого візиту, своєї першої зустрічі, новий генеральний секретар відвідав Зеленського у Києві. Тож це дуже гарний знак. Водночас він чітко дав зрозуміти, що рішення щодо надання обладнання, чи то протитанкових систем «Джавелін», танків «Бредлі», F-16 або «Атакамс» приймаються на національному рівні. Це не рішення НАТО. Насправді не існує такого поняття, як зброя НАТО. Це все зброя різних країн. Рютте наголосив на національній прерогативі щодо накладення обмежень, зокрема і щодо рішення США. Зараз він не підтримує таких обмежень, але він насправді не має авторитету щодо цього.
Це був коментар Дагласа Люта, який вважає важливим знаком продовження підтримки України візит нового генсека НАТО Марка Рютте до Києва у перші дні на посаді. Даглас Лют, він говорить, що водночас новий очільник Альянсу наголосив на тому, що рішення про надання зброї Україні і про умови її застосування союзники ухвалюють на національному рівні. І, власне, генерал-лейтенант Лют вважає, що Сполучені Штати мають поставити у пріоритет постачання Україні нової далекобійної зброї, яку виготовляють у США. Так само, як Вашингтон це зробив із ракетами для протиповітряної оборони, затримавши доставку певних видів замовленого озброєння для інших країн. Ще один важливий крок – це зняття географічних обмежень на застосування цих ракет. Він також не погоджується із аргументом Пентагона про те, що власні запаси атакамсів Сполученим Штатам варто приберегти на випадок майбутніх конфліктів.
I think there's bureaucratic inertia inside the Department of Defense that is
Я думаю, що Міністерство оборони через бюрократичну інерцію схильне зберігати великий резерв, особливо «Атакамс», але і інших систем великої дальності для потенційних непередбачуваних ситуацій у майбутньому, і, зокрема, для забезпечення стримування нападу Китаю на Тайвань.
keeping a large reserve, ATACMS in particular, but other long-range systems, for potential contingencies down the road, and in particular required to deterrent Chinese attack. But look, we are in a fight now. So, I mean, it's a little crazy that we have preserved systems for some imagined future fight when we are in a fight today.
І це трохи божевілля, що ми зберігаємо системи для якоїсь уявної майбутньої війни, коли у нас є реальна війна вже зараз.
Lockheed Martin, this is all open source information. Lockheed Martin produces 500 of these missiles a year. They're at full production.
Lockheed Martin виробляє 500 таких ракет на рік.
Most of those missiles today are going to foreign military finance and foreign military sales contracts.
Вони працюють на повну потужність. Більшість цих ракет сьогодні йде на іноземне військове фінансування та за іноземними військовими контрактами.
Most of those are not going to Ukraine. There is a foreign military finance sale of ATACMS to Morocco.
Більшість із них не йде в Україну.
Okay, so one of the short-term and immediate near-death policy decisions that the administration could take would be to reprioritize the delivery of ATACMS from these standard contractual FMS sales to Ukraine, just as the administration reprioritized the delivery of Patriot missiles some months ago.
Сьогодні ми продаємо і постачаємо «Атакамс» Марокко. Таким чином, одним із негайних політичних рішень, які може ухвалити адміністрація, було б змінити пріоритетність поставок «Атакамс» зі стандартних контрактних продажів іноземним державам на продажі в Україну.
We should do the same thing today with long-range Strike.
Так само, як адміністрація змінила пріоритетність постачання ракет «Патріот» кілька місяців тому.
Move Ukraine to the top of the list, even if it means breaking or amending the contracts already written for other countries, right?
Надайте пріоритетність Україні і поєднайте це з політичним рішенням щодо зняття географічного обмеження, і це суттєво змінить динаміку на полі бою двома шляхами.
Prioritize Ukraine. And then couple that with a policy decision to lift the geographic restriction. That could significantly change the dynamics on the battlefield in two ways. First of all, as already mentioned, it would be a complementary second piece of an air defense campaign because it would place at risk the launch sites.
По-перше, це допоможе протиповітряній обороні, оскільки це поставить під загрозу місця запуску.
And then second of all, it would isolate, by way of attacking with Russian logistics, which is traditionally, Russian logistics are traditionally rail-based logistics.
А по-друге, це ізолювало б Російську Федерацію шляхом атак на їхню логістику. Російська логістика традиційно залізнична.
We could attack those rail sites and isolate the low-grade Russian occupying army because we cut off their logistics.
Ми могли б атакувати залізничні вузли та ізолювати російську окупаційну армію, відрізавши їхнє матеріально-технічне забезпечення.
These are two
Запит президента України Володимира Зеленського на те, щоб партнери допомагали збивати іранські дрони і російські ракети над Україною, як вони це зробили під час іранської атаки на Ізраїль цього тижня, лишається без позитивної відповіді. Напередодні мій колега Остап Яриш запитав на брифінгу у Пентагоні, чому США не готові допомагати Україні так, як вони це роблять для Ізраїлю.
President Zelensky urged NATO allies to help intercept Iranian missiles and drones over Ukraine as they do with Israel.
Президент Зеленський закликав союзників по НАТО допомогти з перехопленням іранських ракет та дронів над Україною, як це роблять з Ізраїлем. Чи можуть США та союзники допомогти Україні з цим?
Can the United States and allies help Ukraine with that? And Israel, why cannot be done with Ukraine?
Якщо це можливо з Ізраїлем, чому цього не можуть зробити з Україною?
While I appreciate the question, we are talking about two very different landscapes and battlefields.
Я вдячна за запитання, але ми говоримо про два дуже різні ландшафти та поля бою. На самому початку, коли Росія вторглася в Україну, президент доручив цьому міністерству забезпечити Україну необхідним на полі бою.
The president, at the very beginning of when Russia invaded Ukraine, has directed this department to provide Ukraine what it needs on the battlefield.
Вони дуже успішно використовують протиповітряну оборону чи інші засоби для повернення своєї території.
They have been very successful in employing, whether it be air defenses or other capabilities, to continue to take back their territory.
Міністр Остін щойно мав телефонну розмову з паном Умєровим, щоб отримати нову інформацію про бойову ситуацію і краще зрозуміти, чи потрібні їм нові засоби і які саме.
The secretary just had a call with Mr. Umerov, getting a battlefield update, getting to better understand what other capabilities they might need, if any.
Президент зобов'язався, що Сполучені Штати не матимуть військової присутності в Україні, але ми підтримуємо Україну в її зусиллях повернути свою суверенну територію.
The president has made a commitment that the United States is not putting boots on the ground into Ukraine, but we are supporting Ukraine in their efforts to take back their sovereign territory.
Збиття цілей, скажімо, з польської чи румунської території вважалося б військовою присутністю в Україні?
Shooting laser targets, say from Polish or Romanian territory,
That would be involving us In a war in a different way.
Це б залучило нас до війни в інший спосіб.
And right now we feel that Ukraine has been able to successfully defend against Russian strikes to their cities, to their populations, to their infrastructure.
Зараз ми вважаємо, що Україна змогла успішно захиститися від російських ударів по їхніх містах, їхньому населенню та їхній інфраструктурі.
And we're going to continue to make sure that they have the support that they need to do that.
І ми будемо надалі забезпечувати необхідну для цього підтримку.
Джо Байден у четвер відвідав критично важливий для президентських перегонів штат Джорджія. Там він оцінив збитки від урагану Гейлін. Президент запевняє постраждалих, що уряд допоможе відновитися після шторму, який вже зараз називають історичним. За найостаннішою інформацією, ураган забрав життя щонайменше 215 людей. Детальніше про його наслідки та потенційний вплив на президентські перегони розповість Катерина Лісунова.
Ураган Гейлін спустошив американський південний схід. У шести штатах від стихії загинуло близько 200 людей. Це найбільша кількість жертв після урагану Катріна 2005 року.
Hurricane Helene has really devastated middle and South Georgia.
Ураган Гелен спустошив центральний та південний регіон Джорджії. Ми маємо серйозні перебої з електроенергією, хоча наші енергетичні компанії працюють на повну потужність.
We are experiencing severe power outages.
У цій громаді у штаті Флорида багато людей вже й так жили у тимчасових будинках після того, як минулорічний ураган Ідалія зруйнував їхнє місто.
Feel beat down, like you can't come back from it.
Ти почуваєшся розбитою, ніби відновитися вже просто неможливо.
You feel like this could be the end of things as you knew it, of your town, of your community.
Ти відчуваєш, наче це кінець звичного життя, кінець твого міста, твоєї громади.
Президент Джо Байден намагався заспокоїти цих людей, відвідавши у четвер зруйновані ураганом Флориду та Джорджію.
Я бачу вас, я чую вас. Я сумую разом із вами і обіцяю, що ми вас підтримаємо. Ми залишимося, доки ви не відновитесь.
Зараз президент оцінює постраждалі від урагану та повеней райони, як з повітря, так і з землі. Це другий день візитів до постраждалих штатів. Напередодні Байден також побував у Північній та Південній Кароліні. До допомоги постраждалим за наказом Байдена долучиться тисяча військовослужбовців. Також там вже працюють команди рятувальників. Відвідала штат Джорджію і віце-президентка та кандидатка у президенти від демократів Камала Гарріс.
To the residents of this community and the region is that we are here for the long haul.
Мешканці цієї громади та регіону, ви маєте знати, ми з вами надовго.
Її суперник на президентських виборах Дональд Трамп відвідав Джорджію кількома днями раніше. Кандидат від республіканців звинуватив адміністрацію Байдена у тому, що вона не надала необхідну допомогу постраждалим штатам. Натомість республіканський губернатор Джорджії подякував за федеральну допомогу його штату. Катерина Лісунова, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.
Колишній президент і кандидат у президенти Дональд Трамп цього дня знову у Джорджії, аби оцінити збитки, завдані ураганом Гейлін. Місцеві чиновники проведуть інформаційний брифінг для нього, а також для губернатора штату Брайана Кемпа. Це буде перша поява політиків разом за кілька років. Кемп підтримав Трампа у серпні, незважаючи на кількарічну напругу між ними після того, як губернатор відмовився брати участь у спробах скасувати результати виборів у Джорджії 2020 року, які Трамп програв президенту Байдену з невеликим відривом. Як і 2020-го, цьогоріч Джорджія буде одним із вирішальних штатів на президентських виборах. Останнє опитування свідчить, що цьогоріч Дональд Трамп і Камала Гарріс ідуть там практично нога в ногу. Тему продовжить Остап Яриш.
Губернатор Джорджії Брайан Кемп і кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс розділили сцену на нещодавній передвиборчій події у штаті, продемонструвавши єдність республіканської партії після тривалих чвар між губернатором Кемпом і колишнім президентом Дональдом Трампом.
Ми хочемо почати все спочатку.
Дороті Гарп із Джорджії не хвилює ворожнеча Трампа і Кемпа через вибори 2020 року. Тоді Трамп неправдиво стверджував, що переміг у цьому штаті. Її більше хвилює економіка.
У нас були нижчі ціни на їжу, пальне, енергію. За адміністрації Трампа все було кращим.
З цим повідомленням Дороті Гарп ходить від дверей до дверей, заохочуючи членів своєї громади проголосувати.
І я зустріла багато молодих виборців, які кажуть, що голосуватимуть за Трампа.
На виборах 2020 року Джо Байден переміг Дональда Трампа в Джорджії із відривом у трохи більше ніж 11 тисяч голосів, із майже 5 мільйонів. Ці числа добре відомі республіканському губернатору Кемпу. Він закликав аудиторію, включно з Дороті Гарп, проголосувати на цих виборах.
Ми не можемо нічого сприймати як належне. Ми не можемо сповільнити темп. Джорджія знову повністю в грі.
Мер Атланти, демократ Андре Дікенс, каже, згідно з опитуваннями, відрив у цьогорічних перегонах між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс також дуже невеликий.
Іноді люди опиняються осторонь, думаючи, що їхній голос не має значення, але ми повинні переконатися, що всі знають, їхній голос має вагу.
Послухайте, кожен голос важливий.
Елайджа Грейс представляє організацію захисту прав виборців у Джорджії, працівники якої ходять від дверей до дверей, щоб заохотити виборців зареєструватись.
Ми спеціалізуємося на роботі з чорношкірими людьми по всьому штату, щоб переконатися, що вони мають усі необхідні засоби для голосування.
Дослідження Pew Research Center у 2020 році засвідчило, що темношкірі виборці становлять третину загального електорату в Джорджії. Згідно з екзитполами на минулих виборах, 88% темношкірих виборців проголосували за Байдена. Але останні опитування свідчать, що демократи втрачають позиції у цій непростій боротьбі.
Обидві сторони розуміють, що їхній шлях полягає крізь Джорджію.
Коли вибір залишався між Байденом і Трампом, Елайджа Грейс помітив серед потенційних виборців брак ентузіазму.
Але відтоді, як демократи змінили кандидатів, ми бачимо значне зростання підтримки віцепрезидентки Камали Гарріс.
Донька лідера руху за громадянські права Мартіна Лютера Кінга Берніс Кінг каже, Камала Гарріс звертається до виборців, які раніше думали залишитись осторонь.
Відверто кажучи, як жінка, я думаю, що в цьому сезоні ми побачимо все більше жінок, які з'являються на провідних керівних посадах.
Дороті Гарп також бере ініціативу у свої руки. Вона працює, щоб залучити більше людей на підтримку Дональда Трампа через занепокоєння щодо інфляції та вартості життя.
Я вже пообіцяла привести на дільниці стількох своїх знайомих. Я кажу їм, якщо ви не можете потрапити туди самі, я вас привезу.
У Джорджії дільниці відкриваються для раннього голосування 15 жовтня. Остап Яриш, Кейн Фарабо, Голос Америки.
Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що блокуватиме вступ України до Євросоюзу, поки не буде вирішено питання ексгумації тіл і пам'яті жертв Волинської трагедії. Він визнав, що у президента Польщі, утім, думка інша. Анджей Дуда заявляв, що той, хто буде блокувати вступ України до ЄС, є частиною політики Путіна. Раніше цього тижня Український інститут національної пам'яті повідомив, що уже наступного року планує провести пошук останків жертв Волинської трагедії. У Польщі це назвали кроком у правильному напрямку, але наголосили, хочуть бачити не заяви, а конкретні дії. Наскільки історичні суперечки між Польщею та Україною можуть позначитися на військовій допомозі зараз і на євроатлантичних прагненнях України у майбутньому? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який досліджує цю тему. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, то у чому суть цієї суперечки і чому для Польщі так важливо, щоб Україна провела ексгумацію тіл жертв Волинської трагедії?
Йдеться про досить широке коло історичних суперечок між Україною та Польщею, чи між певними колами в Україні та Польщі. І події на Волині в часи Другої світової війни, приблизно в 1943 році, це такі найбільш гучні, чи ті, які лежать на поверхні. Насправді у Польщі говорять також про інші суперечки, чи радше різні погляди на міжетнічні конфлікти на землях, які тепер є територією України. В Україні кажуть про те, що є також питання злочинів, вчинених проти етнічних українців на землях, що тепер є частиною Польщі, етнічні чищення, так звана операція «Вісла». Тим часом, як у Польщі політики беруть це на озброєння, питання історичних, так би мовити, суперечок, в Україні радше лунають заклики про те, що це питання невчасне і що човен, так мовити, не треба розгойдувати, особливо у цей складний час. І, зокрема, про це сказав «Голосу Америки» колишній директор Інституту національної пам'яті України, а тепер депутат Володимир В'ятрович.
То я би хотів, щоб прозвучав якийсь голос з польського і з українського боку, можливо, спільний, що, ну, на предмет, вибачте, вгамуйтеся, що зараз не час для того, щоб піднімати питання минулого конфлікту і використовувати його для псування стосунків тепер. Тому що так, зараз війна. От нам часто говорять, навіть ви зацитували, що польські колеги вважають, що ми не до кінця розуміємо наших західних сусідів. Вони теж, очевидно, нас не до кінця розуміють, зважаючи на те, в яких умовах робиться цей тиск. Тобто, ну, ми живемо зовсім не в умовах спокійної Польщі. Кожен з нас, з тих, хто вступає в цей діалог, він не знає, чи він доживе до вечора. Тобто це абсолютно інші умови, і коли в таких умовах замість того, щоб чути про якусь підтримку, або бодай просто не чути якихось вимог, коли ми чуємо з боку наших західних сусідів, що ви маєте дивитися на нашу історію так, як ми вважаємо за потрібне, ну, вибачте, але нам це дуже нагадує те саме, що ми чули зі Сходу. От, і очевидно, що тому це так боляче сприймається саме зараз, саме в тих умовах війни, в яких ми зараз живемо.
Богдане, якраз маю питання щодо часу. Історичні суперечки між Польщею та Україною точаться не одне десятиліття, деякі не одне століття. Чому саме зараз вони отримали нове дихання і чи не долучилася до цього Росія?
Отже, суперечки тривають завжди і тривають, наприклад, між Німеччиною і Польщею. Є суперечки територіальні між Австрією та Італією. Це, зрештою, нормально, але очевидно, що час війни вони особливо болісні, особливо для українців. Що стосується Росії, сумнівів у тому, що Росія намагається посварити Польщу та Україну, сумнівів немає. Тому що, візьмімо навіть на найвищому рівні, відверто, керівник Російської Ради національної оборони Ніколай Патрушев, національної безпеки, у травні 22-го року виступив з заявою, що Польща, мовляв, вже почала окупацію загарбання Західної України у той час, як росіяни наступали на Сході. Ми знаємо також про інші заяви, те, що з'являється в російських засобах масової інформації, що проштовхується в інтернетних так званих мережах, те, що Росія хоче, щоб Польща та інші держави посварилися з Україною і менше їй допомагали, це очевидно і беззаперечно.
Богдане, чи можуть, власне, історичні суперечки вплинути на допомогу Польщі Україні і на євроінтеграційні прагнення Києва в майбутньому?
До, власне, конкретних кроків вступу України у Євросоюз ще не дійшло. Тому Навіть забігаючи наперед, можна сказати, що напевне, якщо зараз є політики, що готові брати ці гасла на озброєння і заробляти політичні бали, то напевне і згодом будуть такі. Тобто чинити перешкоди можуть, напевне, і певні політичні сили в Польщі, і, можливо, в Угорщині. Так що це, напевне, не дивина. Хоча у Польщі є розуміння стратегічної важливості партнерства з Україною, принаймні на найвищому рівні. І, наприклад, польський аналітик, представник урядового інституту закордонних справ Даніель Шеліговський сказав мені, що досі у Польщі еліти могли розділяти тимчасові чи то пак окремі питання історичних суперечок і важливість стратегічного партнерства з Україною. І він висловив надію, що так буде і далі.
Yes, I do believe in it because we did
Так, я вважаю, що ми можемо це зробити, бо ми робили це й досі.
The strategic outlook,
Стратегічне бачення, співпраця щодо політики міжнародної безпеки, коли йдеться про стратегічні питання, вони завжди рухалися по паралельному шляху, окремо від суперечок про питання історії.
cooperation foreign security policy, cooperation in terms of basically
Отже, досі ми, Польща і Україна, давали цьому раду.
strategic issues always
Ми більш-менш ефективно проводили смугу між суперечками, тимчасовими проблемами і тим, що насправді важливе.
sort of track historical. So up until now, we managed
Так є зараз і так буде надалі. Це не зміниться, навіть якщо ми повертаємося до суперечок.
more or less managed to draw a line between the and problems and what is really and it's there and it will be there.
Я б сказав, що польський підхід змінюється щодо певних питань, і ми будемо більш трансакційними, ніж раніше. Але я не вважаю, я справді не вірю, що це затьмарить ті стратегічні питання, які справді важливі.
Not change the situation. What I'm is that.
Отже, так вважає цей польський аналітик. Він також визнав, що, на його думку, той період такого ентузіазму і беззастережної підтримки України, який спостерігався у лютому і згодом 22-го року, коли Польща відкрила свої кордони для мільйонів українських біженців, коли Польща була однією з перших, яка беззастережно надавала усю можливу, яку вона могла, допомогу Україні для того, щоб українці могли захистити, зокрема, Київ від російського наступу і почати ефективну оборону. Він вважає, що той період такої стресової ситуації, очевидно, минув. І зараз він говорить про так звану трансакційність, тобто те, що у Польщі щораз частіше, напевно, будуть говорити про те, що ось ми Україні допомагаємо, отже, ми можемо очікувати від України щось навзамін. І ці, напевне, такі політичні дискусії будуть, очевидно, тривати, ми будемо чути різні суперечки. Єдине, що важливо, щоб, знову ж таки, це не зіпсувало важливих стратегічних відносин двох країн.
Безумовно, дякую тобі надзвичайно, Богдане. На зв'язку із Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
Джонатан Маркі народився у США, але у віці 6 років переїхав до України із батьками. Тепер і він сам батько шести дітей. І попри повномасштабну війну разом із дружиною ухвалив рішення лишатися в Україні. Чому багатодітна родина американців вирішила продовжувати будувати своє життя в Україні, де триває війна, розповідають Тетяна Кукуріка і Сергій Рибчинський.
Звіщали, що ти був і є, і в тобі надія є. Боже, за собою поведи до тих, хто зламані.
Джон Маркі народився у штаті Індіана у родині християнських місіонерів. Крім нього, у сім'ї було ще семеро дітей. У 1992 році родина переїхала в Україну.
Якраз тобто розвалився Радянський Союз, і тато поїхав з групою пасторів просто подивитись, що воно. Якби, вони поїхали і в Росію, і в Україну. І тато з Києва подзвонив мамі і каже: приїжджаємо в Київ.
У Києві Джонатан здобув музичну освіту. Ще у юному віці вирішив, що, як і батько, стане пастором та служитиме в Україні.
І раз, два, три, чотири. Я просто поступив там в музичне училище, потім в консерваторію, і через різні там обставини, через взаємини з різними людьми просто зрозумів, що моє місце в Україні. Дружина якось мала свій шлях.
Дружина Джона Стефані теж американка.
Да, до речі, вона вже...
Вона зі штату Флорида. У 2004 році Стефані була волонтеркою та допомагала організовувати літній табір для дітей з багатодітних родин на Рівненщині. Джонатан був перекладачем. У 2007 році пара одружилася, а у 2008-му переїхала з Києва до Тернополя. Зараз подружжя виховує шестеро дітей.
Ми на якийсь час робили такий homeschool з ними. Тобто homeschool – це по американській програмі було. Зараз вони всі в українській школі. Старші, от двоє, Катя і Джордж, вони в загальноосвітній звичайній школі. І троє після них в приватній школі теж українській.
When I was little, I thought there was like, me and Jika thought it was like toilet paper in the butts.
Вдома родина Маркі розмовляє англійською, в оточенні використовує українську. Так само, пригадує Джон, з дітьми спілкувалися його батьки. Зараз в Україні живуть брати Джона, сестри в Америці та Йорданії, мама у Грузії.
У 21-му році останній раз, що ми прям всі зібрались в Америці. І майже всі в 22-му якраз після вторгнення. Багато з братів, сестер, вони або приїхали в Україну допомагати, або дехто був в Угорщині, в Польщі, там з гуманітаркою, тобто багато підключились. Ну, я просто не...
Повномасштабне вторгнення Росії застало Джона у Тернополі.
Окей. Я не знаю, що очікувати, зв'язок пропав. Перше, про що я думав в цьому плані, це про дітей і про їхню безпеку. Ну, в той ранок я пам'ятаю, просто дивлюся, як вони сплять, і навіть гадки немає, що відбувається, да. І оце, ну, відчуття, тягар якоїсь такої відповідальності, то що ж зробити, щоб їм було, щоб вони були в безпеці.
Дружину та дітей Джонатан вивіз за кордон. Сам повернувся в Україну та допомагав розвозити гуманітарну допомогу.
Тяжко проходив ці перші місяці. Я хотів допомогти чим міг, але розумів, що багато, багато не можу в плані там того, щоб координувати, думати, там, то просто кажу, так, посадіть мене там, кажіть, куди, що, да, тобто більше <laughs> просто як водій чи якась така підтримка.
У жовтні 2022-го родина повернулася в Україну.
Частково навіть через дітей ми вернулись, тобто ця стабільність для них, тобто вони взагалі нічого не хотіли бачити, ні про що говорити, тільки про Тернопіль. Вони <laughs> хотіли вернутися додому.
У 2017 році Джон заснував гурт «Room for More». На початку повномасштабного вторгнення Росії музиканти підтримували концертами українських біженців за кордоном. В Україні організовували благодійні заходи, де збирали кошти для військових.
Це такий відкритий гурт, є декілька, це всі ми друзі, і напевно, що це найважливіше. Є там, не знаю, три різних барабанщика, там різні басисти, вокалісти. Тобто нема такого якогось одного складу, да? Просто хто, коли зможе. І да, напевно, що найважливіше для нас це от саме це спілкування, надихати одне одного, да, в творчості і творити разом.
Для Джонатана рідні дві культури – американська та українська. Перша – культура родини, друга – оточення.
Мої діти так виростають, да, де якби фактично вони американці, але для них Америка це досить, це чужа земля, і вони більше почуваються вдома тут. Але те, що вони саме от, якби, вдома з батьками, та, тобто є своя культура, але те, що оточує, інша культура. Оце створює цю динаміку третьої культури.
За 32 роки, пригадує Джон, в Америці не залишався довше, аніж на 4 місяці.
Ну і я десь себе, напевно, що ідентифікую таким чином.
Цього достатньо, каже, аби зрозуміти, що українська культура для нього ближче.
Да. Десь посередині. Ми з другом в машині в Америці їдемо, і він там щось витягує, я не пам'ятаю, чи снікерс, що. Я каже, хочеш? Типу, я такий, та ні, ні, дякую. І він взяв і з'їв. І я неочікувано навіть для себе образився, думаю, ну, як це чи запропонував і з'їв. Ну, типу, другий раз запитати, там, третій раз запитати, ні, типу, я хотів той снікерс, але, типу, думав, він зараз ще раз запропонує.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» зі Смиківців на Тернопільщині.